Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Порожнеча – це не те, чого бажають, але те, що багато хто відчуває. Сьогодні я натрапив на одну досить глибоку замітку. Якщо плоть стає самоціллю, то вона перетворюється на ідолопоклонство, вигадуючи собі Бога, подібно до Ірода, якого з'їли хробаки. Дії дванадцять двадцять три. Як каже Єремія, вони пішли за марнотою і стали марними. Єремія два п'ять. Основний невроз нашого часу – це пустота. Внутрішня порожнеча, що ховається за зовнішнім добробутом. У сучасного прихильника світського світогляду є все й нічого одночасно. Він знає все про життя, крім того, як його жити. Плоть – жахливе божество, его – огидний бог, уряд – страшний ідол. Навіть щось добре може стати жахливим предметом поклоніння. Й існує тільки один Бог, якого я знаю і котрий гідний того, щоб слідувати за ним. Він гідний повної відданості. Тільки він гідний покори до самої смерті. Цей Бог є Ісусом Христом, Господом всього. Господь і Бог наш, Ти гідний слави, честі й могутньості, бо Ти створив усе, й все з волі Твоєї існує і було створене. Об'явлення чотири одинадцять. Віддайте Ісусу своє життя. Він гідний того, щоб довірити Йому своє життя цілком і повністю. Моя молитва сьогодні: Господи, я часто відчуваю порожнечу. Сьогодні і просто зараз я ухвалюю рішення видалити всіх порожніх ідолів з мого життя. Ідолів, яким я служу і які є хибними богами. Я схиляю коліна перед істинним Богом, Ісусом Христом, моїм Господом. Він мій Господь, і я не вагаюся. Я шукатиму Твоє лице сьогодні і навіки, Ісусе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.